Посилочка в маленькому ящичку, да? Чікс, чікс, чікс. І не получилось. Так буває, да? Чікс. Опача. Де стільки нам движень приїхало? Зачисний, одрізний і шліфувальний, да? Оце вам дякую. А що далі? А далі педалі. Отакі от штучки до нас приїхали. Бач? Знаєш, що це за штучки? Різні є штучки.
Да.
Отакі штучки, отакі штучки. Тільки з такими штучками трошки ще й мороки буде, да? Буде? Я думаю, буде. Зараз з ними розберемося, що нам з ними робити. А що тут за штучка? О! А тут диви он десь. Ба. Покоцане, щоб не нюнили. Бач? Подбиване. Робило, одробило, так буває. Твердий сплав купуємо. Да? На постійній основі. Лом твердого сплаву. Якщо у вас є відпрацьовані фрези, відпрацьовані різці, все, що відпрацьоване з ВК, Т5К10 і плюс-мінус отакого матеріалу, пропонуйте, залюбки купимо. Ми зараз займемося переборкою, а ви займіться пошуком, підіть гараж пошерстіть. Ну, по-любому вже є, воно почти в усіх є. Не треба лінуватися, треба підготувати матеріал і відправити його на Лубни. Так що дякую вам, а ми працюємо далі.